Доброго дня. Вирішив відзняти. Е, Найшов сморжі і в тому місці, де ми, в принципі, їх чекали. І ходили мимо них десятки разів. Це щось наша тут фазенда. Ось вона фазенда. І, мабуть, і позавчора ходили тут. І друг, я сьогодні йду і дивлюся. Отаке от чудо тут. От, от воно чудо. І це, на цьому чудо не закінчується. Во. От. Ось. Ось тут. Далі йдемо. Тут, от тут. Тутки. От вони які красунчики, а вже і старі є. Ми це все не бачили. Ходили десятки разів тут. Ну, отак. Отака штука. Да, ми очікували, що тут мають бути гриби, нам говорили. А от таки я сьогодні це підмітив. Да, вон виноград там наш. Така погодка сьогодні пасмурна. Але ходити можна, гриби збирати можна і нужно. В общем, да, отак. Таке повідомлення мені. Е, вам від мене, вірніше. Отак от. Там терен зацвів, ліс. Я таки звідти прийшов. Ну, назбирав дуже, дуже немало, кілограм п'ять грибів я назбирав. І завершив свій збір тим, що знайшов три таких жирних синьоножки. Але ж бачу, що ні, завершую тут. <laughs> Цими сморжами. Красунчики такі тут, вон, їх видно. Ну все, нам все добре, будемо далі інформувати.